У Вовчанську ворожа піхота не припиняє спроб закріпитися в центральній частині міста та перетнути місцеву річку Вовча, щоб розширити зону контролю на південну частину населеного пункту. Натомість спроби росіян переправитися на протилежний берег помічають українські військові і прицільним вогнем змушують ворога відмовлятися від таких намірів. Минулої ночі екіпаж роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 57-ї мотопіхотної бригади зірвав чергову спробу окупантів потрапити на південний берег Вовчанська. Цим хлопцям, щоб краще бити ворога, зараз необхідні FPV-дрони. Отже, як українські бійці відбивають атаки ворога на Харківщині, далі в репортажі кореспондента ТСН Олександра Моторного. І в цьому ж сюжеті покажемо реквізити картки, на яку бійці збирають кошти, щоб ефективніше протистояти окупантам.
Ворог зайшов в місто і питається просуватись по вулицям, а ночі він в тих хатах чи в інших там місцях питається закріпитись.
То командир відділення ударних безпілотників 57-ї мотопіхотної бригади розповідає про цілодобову війну у прикордонні на Харківщині навколо Вовчанська.
Війна навколо Вовчанська на ніч затихає чи ні?
Та ні, мені здається, що ми, може, вночі почуємо, навпаки розгорається.
Лінія бойового зіткнення тут тепер сягає майже три десятки кілометрів. Від державного кордону південно-східніше Московицького Мурома, через Старицю, далі південніше Бугруватки перетинає Сіверський Донець, тягнеться північніше Приліпки, Синельникового, проходить нині північною частиною Вовчанська і західніше Тихого знову завертає на північ до кордону.
Дуже багато піхоти, це прям, ну, максимальна кількість, це от марширувала колона 70 чоловік. Просто один за одним так йшли. Був невдалий штурм. Зайти зайшли, але не вийшли. По перехватам там приблизно 50 чоловік залишилось батальйону.
Захопити Вовчанськ нахрапом московитів не вийшло, тож вони майже безперервно розстрілюють його зі ствольної та реактивної артилерії через кордон.
Оце зараз Вовчанськ горить, да?
І Вовчанськ, і наша територія. Була якась місцева турбаза, де вони вирішили окопатися та поставити свою техніку РСЗО, бо воно звідти налуплювало по Волчанську та Вільчі.
З відстані засипають і саме місто, і українську територію далеко у тил коригованими авіаційними бомбами.
Каби, хлопці, каби на Волчанськ.
То спалах посередині.
То, що вот этот гриб, это полуторка, видать, это каб.
Та під прикриттям хвилі вогню московицька піхота вже понад тиждень цілодобово штурмує український Вовчанськ.
Суто по розвідінформації десь 50%.
На північному березі річки, так?
Так. На північному та більш західному.
З півночі на південь річку вони не можуть форсувати. Ну, не.
На зараз, на даний час ні.
Долго висишь по площади. Если засветов не видишь, просто по площади откидай зеленку.
Да, она стилями подвисает. Чуть-чуть отодвинься.
Да.
Все три разрыва.
Телема, що повсякчас підвисає, то різнокольоровий інтерфейс на моніторах їх пультів керування. Вони – Марті, Андрій, Номад та Змій.
Мене вдома чекає сім'я і двоє моїх дітей. Я тут для того, щоб русня не зайшла до них, їх треба зупиняти зараз.
Більшість, утім, квартеті вчорашні цивільні, нині воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів української 57-ї мотопіхотної бригади.
Сюда кассетка прилетела.
И получается, ближе к пешеходному
Тут кассетка.
Смотри.
мосту. Так, кассета легла. От разрыва влево сдвигайся. Вот по краю этой зеленки отработай.
Тут отработаем по зеленке и отлетаем.
Ячейки під отакі.
Ух ти! Одночасно вони екіпаж, що навколо Вовчанська своїм нічним бомбером наводять справжній жах на окупантів.
Це кажан, да?
Да, це кажан. Є свої плюси, свої мінуси.
Це приклад того, що війна нині геть інша. З піхотою, артилерією, танками нищити ворога допомагає ось така найвисокотехнологічніша техніка.
Який боєприпас ви зараз?
9 кілограмів.
Це що?
Термобар.
Термобар. Дома ними хорошо розбирати. Укриття.
Нині їх найперше завдання – не дати рашистам розширити зону контролю Вовчанську і навколо міста. Тож від сутінків і до самого світанку вони вишукують поміж міської забудови укриття, схованки та вогневі точки окупантів і розбирають рашистів на молекули разом зі зброєю та боєприпасами.
Все залежить від ситуації. Там буває, що треба приміщення, якесь бліндажі. Тож просто треба розібрати бліндаж, а потім вже проти піхоти.
Русня горить.
Прильот якийсь, да?
Да, ну то по русні вже.
Перший виліт був у нас по піхоті, бо там чи прорив, чи треба було підтримати нашу піхоту і поза світом відпрацювати.
По зеленке отработал, сейчас я буду перецеливать целик.
Від 10 травня в районі Вовчанська лише цей екіпаж нічного бомбера 57-ї мотопіхотної зробив понад сотню вильотів з підтвердженою ліквідацією окупантів. Та для важкого 9-кілограмового термобаричного боєприпасу цієї ночі була особлива ціль.
Мост надо вставать.
Плюс-плюс, заряджаємося. Давайте, хлопці.
И по полотну, подтверждаю.
По полотну, поняли. Так, у нас не сходит БК, вот она.
Вау, это есть.
Ох, вот он, вот он.
О, ой, как красиво.
Вот он.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Після прицільного бомбардування під мостом, вочевидь, здетонували ще й міни. Спробу ворожих штурмовиків перетнути річку і просунутись на південний берег Вовчанська безпілотчики 57-ї цієї ночі розбомбили з повітря.
Така є ця штука така, смерть на крилах ночі, хлопці. Вони нас бояться.
Від околиць Вовчанська, що на Харківщині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».